Значить, друзі, дивіться, покажу, як вас хочуть розвести в Європі, в Британії, в Америці, всюди. От, якщо у вас є машина, а це відео треба для всіх, у кого є машина, або всі, хто хочуть купувати машину. Всі хочуть купувати машину. От, наприклад, прикладі моєї машини, значить, примір по колесам. Важно слухати, розкажу, що робити, щоб не попасти на гроші. Значить, їхав я. Тут в Британії дуже галіми дороги, як в Україні до війни. От реально, такое себе. І наїхав на маленькі якісь штучки, які мені єлі-єлі так ледве-ледве попрокалували колеса. І вони в таких місцях, що вони у нас би зробили, коротше. А ці не хочуть. Не хочуть, кажуть, ні, все, ми не будемо це робити. І мені одне і друге колесо прокололо, бо вони по обочині приїхали. І спускаю на полатмосфері десь за. Сутки за двоє пів атмосферу спуска. Два нові колеса, бортеровка, ба розбартеровка, балансировка Нарахували мені 250 євро. А тут залишилось ну, за пів місяця до того, щоб міняти на літню резину. І я зараз покажу метод, як можна їх послати в одне місце. Треба, щоб з вами були такий набор, він продається в усіх магазинах, по типу як у нас епіцентр, тільки в різних країни він по-різному називається. Там не це що Баухаус і що там у нас там ще Хорнбах, так, да, знаєте. Делаємо і відкручуємо. Час зашипить. Спустила, перестала шипіть. Все, викрутили, зняли, цього нам достатньо. Ложимо його, щоб не загубить. Давай. А це болтаємо. Воно жидкості з маленькими точечками. Це спеціально для того, щоб воно забило пори і висихає воно протягом пару годин. В чому прикол, коли оця рідина, герметик контактує з кислородом, він закриває всякі мелкі пори. От і все. І також цими зернами він їх закриває Знутрі мелкі пори, і ваше колесо не спускається. Тобто тут, тут навіть отметочка з 256, то якраз десь половина. Да? Тобто такої баночки на два коліса. Оп, і поехали. Красота яка, да? Все, залимой цю історію. Откручуємо цю штучку. Все, можна ніпель назад вставляти. Беремо ніпелечок, беремо наш ключ, туди вставляємо і погнали закручувати. Уверено, але не дуже сильно, щоб не сорвати. Бо воно ж там маленьке. Так, чуть-чуть под усилием. Все, вистачить. Будь ласка, тепер беремо насос і качаємо. Машину ще не здам бо бо ну, колесо ж спущено. Так, дивіться, я, 24 атмосфери, 3, 35 pc. Все, знімаємо. Так, треба прокрутити колесо, щоб воно там трошки розподілилось. Значить, дивіться, багато хто питає, а чи воно буде влиять на бієння на скорості. Не буде. Це ж рідина, воно рівномірно розподіляється на маленьких скоростях, що воно. До 80 км воно не буде у вас відчуватися якесь бієння.